Привіт усім, це нове відео по Клешу. Це відео на 9 ТХ, на яку я вже не заходив дуже давно, декілька місяців це вже точно. Захотів записати відео на ній, тому що ви писали, що у мене лише 13 ТХ у відео, ну і іноді 12, і якось дуже мало різноманіття. І ви хотіли б його більше, тому ось я вирішив записати на дев'ятки. В мене є така прекрасна дев'ятка, майже фулова, тут із недокачаного тільки, ну, якийсь там легенький деф, який ми, до речі, в цьому відео трохи прокачаємо. Автопрокачка тут ще не спрацювала, але захотів я зайти саме зараз, якось отак. Тому зараз, напевно, щось поставимо на ап, трохи прокачаємось і сходимо в атаку ось отаким от міксом. Це прикольний мікс для дев'ятки. Подивитись, як він працює. Ну, добре, ставте лайки, підписуйтесь, відео буде цікаве, а ми полетіли. На цей аккаунт я заходив тільки щоб його почистити перед відео, а так я ще нічого тут не дивився. Тому давайте розпочнемо із того, що зараз подивимось, чи які тут є предмети. Предметів тут немає. Давайте подивимось, що тут за медалі. Ну, медалі тут також небагато. В принципі, давайте подивимось тоді, що тут. Чи ось. Тут, в принципі, також небагато. Ну, добре, тоді давайте заберемо оце. І оскільки в нас багато елексиру, пропоную почати із лабораторії. Тут є що поставити, це я впевнений в цьому. Ну, давайте поставимо, напевно, не щось за Дарк, тому що тут героїв можна, цей аккаунт не перебуває на ЛВК. Ну, давайте поставимо, напевно, бомбера, тому що він більше мені знадобиться. Всього лише на один день, потім поставлю гобліна і залишиться тільки за Дарк юніти. І, в принципі, все. Пропоную зайти сюди, зайти також сюди, купити тут оце, щоб ще швидше воно прокачалося. Я вже сьогодні поставив на гобліна, тому що хочу вже докачати цей аккаунт і зробити прикольний такий якийсь переход. Мені здається, хоча предметів тут мало, не знаю, подивимося, як це все буде. А зараз давайте поставимо щось, напевно, за золото, тому що в нас воно є. Хоча давайте звідси заберемо. Тут також є. Хоча тут в основному елексир. Пропоную поставити на ап ось оце. Тому що ця мортира вона саме дорога. І, в принципі, це буде доволі профітно, тому зараз поставимо ще. Ну, все, на що нам вистачає, тому що ресурсів тут немає, хоча ні, ось ж є. Я взагалі про це забув. Тому, в принципі, треба починати вже підганяти пушки до цього уровня, який тут є.
Ну, давайте їх поставимо, чом би і ні. Ось така ось прокачка. В принципі, непогано. Воно скоро доапається і зможемо вже ще щось поставити, а потім вже і переход у нас буде не за горами. Погано те, що я не створював план на це відео, тому що захотів зайти миттєво і так, щоб моя реакція якась була, напевно, на відео, але її дуже не було. І я не зробив ніякого плану, це й погано, тому що я всіх чотирьох зайняв, виходить, а героїв не залишив кому поставити. Хотів поставити квіну на фінальний уровень, щоб потім уже догнати просто короля. Але так вийшло, що ну, доведеться тоді відмінити. Давайте зараз відмінимо щось таке одне. Звичайно, пушку відмінимо. І... Хоча це не пушка. Давайте сходимо зараз в атаку. Ось таким міксом. Після атаки вже потім поставимо. Розпочнемо з першої атаки. Ось отака база. Тут, до речі, дуже багато ресурсів, тому, в принципі, я думаю, що це буде профітно пробити цього чувака. Скидаємо големів, як правильно це робити, я ось показую. Скидаємо магів, вони трохи підчищають. Скидаємо короля, королеву. І, в принципі, можна використати одну цю штуку, щоб вони поки відволіклись, поки герої б'ють. Хоча я трохи ранувато скинув наперед. Треба було, коли вони вже трохи зайдуть, але нічого. Це такі нубські моменти, тому що я вже давно не грав цим міксом, як я вже говорив. Король зайшов, він зараз повинен це трохи підчистити. І, до речі, можна скинути яд, напевно, на цього короля ворожого. Зараз він доб'є ці лагеря і можна буде йти основним міксом нашим. І скидаємо кабанів. Починаємо скидувати хіли. Перший хіл, другий хіл. Тому що тут такий початок дефу, і їм потрібно його пережити, а потім уже вони зможуть, в принципі, добити, я думаю. До речі, квіни вже немає, я якось і не замітив. Скинемо сюди хіл, тому що тут була башня колдуна оця, і вона непогано так надамажила. У нього шоста квіна, вона нам ніяк не завадить. Давайте розкидаємо сюди лучниць, щоб вони забрали ці будиночки оці. Сподіваюсь, вони заберуть оцю квіну, тому що вона їх буде кошмарити дуже довго ще.
А, тут ще є оце. Блін, якщо чесно, погано вийшло. Вони всі, виходить, померли. Якби не було квіни, в принципі, тут, я думаю, можна було б. Хоча нам не вистачить цього часу. На жаль, це така погана атака вийшла. Я трохи протупив, треба було забрати героїв. Але ви так не грайте, я думаю, що ви побачите, що не треба робити. Ну нічого, зараз підемо ще в одну, вона буде трохи кращою, я думаю. Зараз підоб'ємо ресурси, в принципі, вони нам тут не завадять. Ну і все. Отака одна зірка. Ну, хоча ресурсів забрали непогано, це реально добре. Ну, давайте підемо ще в одну. Зварилася в нас друга армія. Залишається тільки оживити героїв. Давайте це зробимо за кристали, щоб не чекати, бо мені якось не хочеться. Цілих 6 хвилин. Армія вже є, тому давайте зараз підемо ще в одну атаку. Я вже це говорив, але довелось записати цей кадр. Ну, ось така база, вона в принципі непогана. Непогана вона тим, що тут дають аж 32 кубки, які мені в принципі не завадять. А ресурсів, ну, тут в принципі нормально. Тому давайте нападемо, напевно, з цієї сторони десь. Скидаємо големів, скидаємо 5 магів для підчистки. Сюди скинемо одного, а сюди скинемо короля. Потім полетіла квіна. Полетіли оці скелетики, і вже наші оці кабани також, в принципі, можуть іти. І не знаю, чи сюди є смисл скидувати зараз хіл. Тепер герої будуть ходити за оцими кабанами, і в принципі оце якраз і є такий мінус цього мікса, тому що вони не можуть нічого зробити оцими героями, і вони їх так б'ють. Якщо герої наші не дойдуть до них, щоб рятувати їх, то в принципі ці усі кубки буде капець. Ну ось уже король із квіною зайшли, і зараз вони, в принципі, розберуться з героями і, напевно, ще й ТХ заберуть. Якби зараз не прожав, напевно, квіна померла б. Ну, короля ще прожимати не буду, хоча давайте, в принципі, чому чекати. До речі, у нього класна анімація. Я саме тому і купив цей скін. Він реально один із найтоповіших, мені здається, на короля. А тим часом кабанів уже немає, як ви бачите. Знову ж таки, вони якось всі померли. І тут залишаються тільки герої завжди майже, коли граєш цим міксом.
Ну, в принципі, непогана атака. Тут залишається тільки. Це, напевно, всі вони. Так, той уже забрали. Це останній залишився. Давайте подивимось, як його забере голем другого уровня. Він ще не докачаний. Ну, майже за дві тички він майже забирає. Ось отакий якийсь фарм. В принципі, непогано. Не знаю, чи підемо в третю атаку, напевно, що ні, тому що, ну, якийсь сенс невеличкий залишається. Давайте поставимо квіну, тому що я вже хочу її підняти до максимуму на 4 дня. І, можливо, якщо нам вистачить. Хоча ні, не вистачає. Ну, тоді хай качається. В принципі, 4 дня це не так і багато. Це не те, що на моїй 13 ТХ. Ну і в принципі, це всі плани на це відео. Я сподіваюся, воно вам хоч трохи сподобалось. Захотів я зайти на цей аккаунт, подивитися, як він тут. І мені здається, непогано вийшло. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, ви поставите лайк, підпишетесь, тому що підписки якось повільно ростуть. Хоча там не підписаних аж 60%. Мені хотілося, щоб ви підписались, тому що, ну, я реально єдиний український такий канал по клешу, і хочеться мені, щоб ви підписувались, і YouTube якось потім мене вже може рекомендував, чи не знаю, як це все там працює. Але сподіваюся, що ви підпишетесь. Дякую всім за перегляд і бувайте!